Де ви, гуси, де ви, де? Га-га-га, ге-ге-ге, час збиратись до води, га-га-га, ги-ги-ги. Стали гуси у рядочок, поглядають на горбочок, за горбочком є верба, є травичка, є вода. Чим чекують, чим чекують, чим чекують, чим чекують. Хлюпотілись у воді, га-га-га, гі-гі-гі, гелготіли до трави, га-га-га, ги-ги-ги. Стали гуси висихати, час додому повертати. Там бабуся їх чекає, на ворота поглядає. Чим чекують, чим чекують, чим чекують, чим чекують.